Таємне тіло Львова привідкрила Ольга Погрібна-Кох. Аби відтворити у малярстві маловідоме обличчя міста, художниця спілкувалась з істориком Іваном Сварником. Він і розповів їй про Миколая Жмуделата, коваля-віртуоза, який робив не лише мечі, але й міські брами. Зараз цей герой на полотнах мисткині, що виставили у зеленій канапі. А ще тут є Лейб Коркес. Він свого часу розкрив таємницю алхімічного золота і досі підтримує Львів навіть під час фінансової кризи, певна художниця. На виставці можна познайомитись із львівським батяром Івашком, на якого, за словами істориків, вічно полювала міліція, та з греком-виноробом Янієм Афендиком. Ольга Погрібна-Кох – це мисткиня, яка любить зображати у своїй творчості те, чого не бачать інші, оспівуючи княже місто.
Наголошується на тому, що місто – це якийсь живий організм. І для мене особисто це якесь нове ставлення до міста, тому що ми якось сприймаємо, я, наприклад, сприймаю, це будинки, це люди, які тут живуть, це історія міста, все окремо.
Ольга Погрібна-Кох взяла участь у понад ста шістдесяти виставках у тридцяти країнах світу.